Лікаря Дніпропетровського СІЗО можуть посадити на 12 років. Півроку тому за 25 тисяч доларів він навмисно поставив помилковий діагноз ув'язненому – цироз печінки. Завдяки цьому псевдохворий міг би уникнути покарання 5 років в'язниці. В афері разом з медиком брав участь чиновник пенітенціарної служби. Він допоміг зробити липові аналізи. Хабарники отримували гроші через посередника, але попалися. В обласній прокуратурі розповіли, що розслідування завершено, справу передали до суду. Всього за останній рік в області розкрито 118 корупційних злочинів.
Під час лікування він спілкувався з начальником лікарні слідчого ізолятору, який в розмові запропонував йому за винагороду змінити діагноз, завдяки якому він зможе достроково звільнитися з місць позбавлення волі за станом здоров'я. Складено 148 протоколів про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією. Це найкращий показник по державі.